Всім привіт, друзі! Ми будемо грати в цю ж нову гру. Продовжу ту часть дев'ятнадцять хвилин, ну ладно. Я вже зробив королівство придурки сто п'ятдесят одна людина. Це, щоб ви не розслаблялись. Куди ви взагалі біжите? п'ятдесят людей там вже в палатці взагалі. І давайте і тут піщаних зробимо. Нормально буде. Піщані люди. Давай, давай, давай. Почекай, коли зроблять поселення. Опа, поселення. Я замітив я даже вже. Це найсмішніша назва у світі буде. Гавнюхи. Даю їм черту злий. Ой. Кувапро. Кувапро буде хай. Кувапро треба трошечки більше людей. Нормально. І тепер треба їм з- черту злий дати. Законом. Давай та книгу законів зайдемо. Злі селяни. Діти Хайвана народжуються, смерті, кару, всякі катаклізми ми все відключаємо. Все норм. Лабашки, матрошкін. Блінчики, матрінчики. Жовті воюють. Бо о, оже мій. М-м-м-м. М. М-м-м. Блин, фиолетовые сдохли.
Блін. Ну, це трошечки більше людей. Ну, значить, появилися гавнюхи. Гавнюхи, гавнюхи. Гавнюхи. Гавнюхи появилися, придурки появилися. Гавнюхи. Гавнюхи. Ну ладно. М, м, м. Говнюхи. Ладно. Давай, давай, давай. За нашу волю, давайте бийте цих дурачків. Сміливці, назву. Мить ва, митьва. Ти будеш митьва. Ніфіга, жовті захоплюють в світ. Боже мій! Говнюхи, ви що, обнаглели? Ви жовті. І тут і жовті. Говнюки ідіоти. Дивіться. М.
Створи десь десь. М, Давай назвемо їх. Б'ють. Б'ють, нормально, б'ють, значить, вони виграють. А це буде про. Нормально. Угу. Нормально, нормально. Боже мій, тут битва, ціла битва. Ладно. От цим людям нафіга. По цим будиночкам п'ятеро. Назву тебе цю. Назву їх Лодоро. Лодоро. Нормально. Тепер всім черта злий. Раз, два, раз, два, раз, два. О, Боже. Давай, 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 давай. Ось так, ось так от. Давай, боже мій. Угу. Ой-ой-ой, я не понял. Білі прийшли во- завоювати їх. Я не понимаю, що за... Яка битва тут? Про два осталось. Блін, весь світ уже білий. Білий. Білий.
Ту-ту-ту. Ладно, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Пишіть коментарі і ставте лайк. О, що за битва? Бам-бам ждет вас. Бам-ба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 м. Навіки. Всім до зустрічі!